Я вітаю усіх. Дуже давно я не викладала відео. Просто я почала викладати відео в Тіктоці. Це виявилось набагато простіше і швидше, тому трошки щось. Коротше, обирайте свого короля. Король жезлів, король кубків, король пентаклів і король мечів. Дивимось почуття, думки, дії. Думки, дії, почуття. Почуття. Коротше, зараз будемо розбиратись, що за чим там іде. Почнемо з короля жезлів. Так. Поїхали, налаштуйтесь. Згадайте свого мужчину, короля жезла. Жезловий, активний, яскравий. Овен, лев, стрілець або просто палкий чоловік. Поїхали, починаємо. Думки загаданого чоловіка про вас. Думки короля жезлів. Про вас. Ого, тут навіть дві вийшло. Що це таке? Що це? Щось ви з'ясовували нещодавно. Щось ви не, не могли поділити. Він думав, можливо, це був дуже маленький якийсь такий конфлікт, ну, взагалі, типу, дитячий, або не дуже. Але кожен начебто залишився при своєму, і... але він вважає, що все одно мир і дружба. Мир і дружба. Отак він думає. Що він відчуває? Щось, може, стане ясніше, коли ми бачимо його почуття. Боже, а от з почуттями щось якісь проблеми. Ну, типу, він замкнутий в собі, в нього купа страхів. І, можливо, він зараз починає бачити оце світло в кінці тунеля, бо він, він починає потрошки щось відпускати. Може, дійсно, може, зовсім не дитячий конфлікт був, може, якийсь серйозний у вас був конфлікт. Бо дві п'ятірки і четвірка, ну це якась стагнація, це він просто зараз щось пережовує, пережовує, пережовує зі своїми страхами, і спати йому не спиться, і думатись йому добре не думається.
Ну, щось дуже важкі в нього почуття, чесно вам скажу. А дії, дії стосовно тої, хто дивиться. Ну, слухайте, можливо, от, якщо у вас був і дійсно якийсь конфлікт, ну, буде діяти як дурачок. Не знаю він, чесно кажучи, як до вас підійти і як треба правильно діяти. Думаю, що просто, скоріш за все, ви відвернетеся від нього. Але він може спробувати подіяти. Не швидко. Але, типу, такий: о, привіт, як справи? Можливо, знаєте, він так зробить, начебто нічого не бувало. Такий: о, блін, привіт, як ти там, що? Ну, коротше, я ж кажу, як дурачок. Якось інфантільно. Хоча насправді за цією інфантильністю в нього там такі переживання сидять глибокі. І такі страхи. Так що навіть не знаю, поспівчувати йому чи ні. Ну, слухайте, він, можливо, і хотів би контролювати все, але... Бо хоче, як то кажуть, палку закинути. Ну, отак от, чесно. Ну, типу, якихось активних нормальних дій я не побачила, нормальних е, почуттів я теж не побачила, думки теж дивні. Ну, дівчата, сорі, що побачила? Дивимось далі. Король... А... Король кубків. Король кубків. Отак от. Король кубків. Згадуйте свого мужчину, короля кубків, емоційного, можливо, романтика, можливо, просто він дуже багато гарно говорить, мало що робить, а може, це просто коханий чоловік. По-різному може бути. Король кубків. І так, дивимось його думки, почуття і дії до вас. Його думки, почуття і дії до вас. Його думки стосовно вас. Я не поняла, що таке. Знову починаємо з п'ятірки жезлів. Ну, він думає, що ви якось відвернулися від нього. Якась стичка була. З вами, скоріш за все.
Щось якось палками вимахали і ні до чого не прийшли, і врешті-решт він вважає, що ви відвернулись, нічого від вас не дочекаєшся, ні кохання, ні підтримки, ніфіга, коротше, не дочекаєшся. От ви такі, типу, сякі. Ну і хорошо, ну і я посиджу, почекаю, подумаю, не знаю, а чи треба воно мені, а чи не треба, а ти отака. Ну, коротше, якось такі думки в нього. А почуття які? Покажіть нам щирі почуття, щирі почуття. Боже, щирі почуття. Почуття якісь такі початкові, знаєте? Початкові. Ну, типу, пажик і, ну, рицар, лицар, в принципі, лицар кубків. Це вже не паж. Тобто він вже рухається. Тобто в нього почуття там конкретно рухаються. Але при всьому цьому ці почуття або він вам їх не демонструє, а чомусь очікує від вас їх. А, тобто він приховує ці почуття. Або, ну що це може бути? Ну, каже одне, а всередині в нього інше. Або він боїться своїх почуттів, або, знаєте, ще як, не довіряє своїм почуттям, бо в нього є такий, типу, ну, запал, огоньок є в нього до вас. Не бачу я таких серйозних прям почуттів, але почуття є, чого, можливо, навіть закоханість, в яку він не вірить. Можливо, так. А дії будеш діяти? Діяти будеш? Діяти будеш? Буде він діяти, і діяти він буде якось глобально і, коротше, конкретно він буде діяти. Чекайте від нього щось, <laughs> щось цікавого. Чекайте, реально. Може, якось... Коротше, його дії, я вам так скажу, його дії якось вплинуть на вас. Ви почнете дивитись по-іншому взагалі, або на відносини, або на життя взагалі, або якось це вплине на ваше сприйняття взагалі світу. Я не знаю, що він таке зробить, але дії тут конкретні. Три старші аркана вийшла, ще й колісниця. Можливо, він примчиться до вас.
Так що чекайте. Зараз він трохи ще он посидить, постраждає, а потім щось якусь базу видасть вам. Так що чекайте свого, свого короля кубків. Заплутався трошки пацан, якось так по відчуттям. Так, наступний в нас король пентаклів. Трошки воно відсвічує, так не знаю, куди його поставити. Король пентаклів. Дивимось з вами. Загадуйте свого короля пентаклів. Так, король пентаклів, давай, показуйся. Подумайте про нього, про свого мужчину. Король пентаклів. Показуй нам свої думки, почуття і дії. Поїхали. Показуй нам свої думки про дівчину. Вау. Коротше, ну ви йому дах просто знесли. Боже. Просто знесли пацану дах. Він вважає, що ви просто ідеальна, неймовірна, прекрасна, розумна, талановита. Ви можете бути ідеальною матір'ю його дітей. Ну просто такою, так, такої, як ви, він більше ніколи не зустріне. В нього так багато думок про вас, і ви дійсно йому ці думки про вас зривають дах. Бо він думає, що ви та сама, що ви світ в кінці тунеля, от він, я його бачу, я поки не знаю, як туди дійти, але я придумаю і, можливо, зроблю, бо вона та сама. Коротше, дівчата, що ви зробили з пацаном? А що в тебе по почуттях? Почуття показуй нам. Почуття. О, Боже! Боже! Ого! Реально, а що ви зробили? Вау! Ну, в нього почуття такі, що він вважає, що він ваш чоловік, він хоче бути вашим чоловіком, він вас кохає, в нього кубок просто плещеться і звергається, в нього стільки емоцій, ви його сонце, він хоче від вас дітей, і хоче і дітей, і борщ, і вдень, і вночі. І хоче бути вашим тим самим, він хоче вас оберігати, давати вам стабільність, комфортність, бути вашим чоловіком. Коротше, я в шокі, я вже давно не бачила таких розкладів, я серйозно кажу. Покажіть нам дії. Дії короля Пентаклів. Дії.
Да, а що такое? Так добре все починалось. Слухайте, ну дія. Я не знаю, може це найближчим часом. Ну, я просто не знаю, я тут, чесно кажучи, не бачу, чи ви спілкуєтесь, а ви взагалі спілкуєтесь? Ну, можливо, у вас якісь, типу, просто дружні стосунки поки що. А, може, просто це або початок, або щось ви там давно дружите, або щось. Ну, коротше, такі, типу. Я не можу, він боїться. Слухайте, в нього так багато страхів на дії. Він не знає. А він не знає, як діяти в ваш, в ваш бік. Він поки що буде шукати, бо він не знає, він, він не розуміє, я не знаю, може допоможіть йому якось. Ну, якось дуже хитрим способом поясніть, бо йому, ну, на діях йому важко. Йому дуже важко. Ну, якщо ви так вскриваєте його кукуху, то йому треба, мабуть, справитись з усім, що в нього відбувається і в голові, і в серці. Можливо, це йому заважає навіть діяти, але він не знає, як діяти. Я не бачу тут активних дій. Він буде ще шукати, як це зробити. Він поки що не знає. І ще й він, він, він не знає, не розуміє взагалі. Він не бачить до вас шляху. Просто пацан не бачить шляху до вас. Так що, якщо ви можете, може, допоможіть йому, бо в нього там вообще просто таке зверження. Я в шоці. Дякую вам, що ви були зі мною. І тепер останній наш парубок. Останній та не найкращий, точніше, не так кажуть, як там кажуть. Останній, але не найгірший. <laughs> Король мечів, <laughs> мої улюблені близнюки. Пишіть мені, як вам взагалі чоловіки-близнюки. От просто мені цікава жіноча думка. В мене просто вона вже сформована, і я сумніваюся, що вже щось вплине на неї. Просто в моєму житті не один чоловік був близнюк. Не близнюк, а близнюки, да, правильно казати, під тим цим знаком. І, ну, все. Ну, типу, я вже для себе точно вирішила, хто вони, що вони, як вони. Так що мені цікаво, напишіть мені про чоловіків-близнюків. Поїхали. Так, давай, хлопак, покажи нам свої думки, почуття і дії до дівчини, яка тебе загадала. Загадуйте чоловіка. Думки, почуття, дії. І так, поїхали. Твої думки стосовно дівчини, твої думки стосовно дівчини, твої думки стосовно дівчини.
Е, так. Ну, думає він, що... Що так? Або він думає, що у вас вже є чоловік, або він би хотів стати цим чоловіком і отримати цей золотий шанс, бо йому якось взагалі не дуже. Він сидить, не знає, що робити ні зі своїм життям, ні з собою, ні з вами. Взагалі. Коротше, чувак дуже сумний, унилий, як то кажуть. І от він сидить і думає, блін, та в неї, мабуть, вже чоловік є, і гроші вона нормально заробляє, все в неї класно. А от я б теж міг бути її чоловіком, от дала б вона мені шанс, і тоді б я став її чоловіком. Ну, коротше, таке, знаєте, про все і не про що. А, покажи нам свої почуття до дівчини. Покажи нам свої почуття до дівчини. Почуття до дівчини. Ну, я можу сказати, що почуття дуже нестабільні. Вони в нього якось змінюються. Коротше, вони від чогось залежать. Знаєте, типу, зранку він вас любить, вдень він про вас забув, вночі він вас обожнює, кохає і згадує перед сном. Ну, типу такого. Дуже нестабільні почуття. Я не можу сказати, що їх нема, вони є, бо випадає король кубків. Почуття є. Можливо, ці почуття, так як це король кубків, вони вже тривають давно. І от в такому нестабільному стані вони теж давно. І начебто кудись вони продовжують рухатись, але куди вони рухаються, ці почуття, теж не зрозуміло. Ну, типу, якась історія циклічна, і оце в ньому щось там воно калашматиться, щось воно там вариться, і якби то, і оце він в цьому болоті почуттів якось і живе. Покажіть нам дії. Дії короля мечів до дівчини. Відвернуто він якось до вас стоїть. Можливо, мені показують, що у вас два чоловіка буде діяти в вашу сторону. Або, скоріш за все, ніфіга він не буде робити. Так вам скажу. Просто, з одного боку, в принципі, вони можуть, як два короля надії, вони можуть бути дієвими, але вони відвернуті. Розумієте? Тобто ці дії можуть продовжуватись внутрь, а не зовнішній, в зовнішній бік. Ще й плюс тройка пентаклів, ну, не знаю, теж не дуже активна карта. Вона та показує, да, там роботу, якісь роботу там над відносинами можна, наприклад, її розглядати. Можливо, якось різко він це зробить. Ну, це дії будуть.
Ну, от бачите, що випадає. Бачите? Видно вам, що випадає. Можуть бути дії, але, блін, дівчата, це гра з вогнем. І чи взагалі варта, як то кажуть, ця гра цього вогня? Бо він може теж так само якось, як це двойственно, типу, проявлятись, щось робити. І не факт, що, блін, врешті-решт вам це сподобається. Та диявол і башня, ні, ну слухайте, не хочу вам брехати, ну серйозно, диявол і башня. Ганіть його нафіг, блін. Навіть якщо він з'явиться, не можу я сказати, він тут з'явиться, можливо, якось різко, ще й з дияволом з'явиться, боже. О. Що йому взагалі від вас потрібно, якщо він з'явиться? Та ну що, блін, якось просто збаланс... якось балансировку в цьому світі, блін, тримати, а потім скакати на своїй кобилі. І, і, і далі підвішувати цю ситуацію, і тройка мечів. Ні, все. Вообще, блін, вообще, не дивіться більше на нього розклади, все. Пішов нафіг, муділа. Нехай спочатку нормально визначиться в своєму житті, а потім з'являється. Нічого особистого. Я дуже вам дякую, що ви були сьогодні зі мною. Я буду старатися частіше викладати відео. І переходьте в мій TikTok, підписуйтесь на мене в TikTok. Я там частіше викладаю відео. Всім удачі, мира, любві, слава З С У і спокійної ночі вам.